Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі. Це канал про в'язання. Ми тут з вами разом в'яжемо, плануємо. Ось, бачите, мене тут сьогодні вже новий місяць, роздруківка для планів на новий місяць. Тому давайте сьогодні 1 березня. <laughs> Я вас всіх вітаю з першим днем весни. Бажаю вам гарного настрою, весняного, такого, щоб як ті квіти розквітали і розквітали ваші серця і душі, щоб у вас всередині не знаходилося місця для негативу, для якихось негативних думок та тим більше вчинків. Давайте творити добро і думати тільки про добре. Про добро. Я хочу сьогодні вам дещо <laughs> трішечки показати, того, що, можливо, я вам не показувала в нормальному вигляді. Це, наприклад, ось я тут трішечки в іншому ракурсі сьогодні з вами спілкуюсь. Так якось більше світла від віконечка мені йде ось так, і мені здається, що світліший такий, гарніший кадр. Так гарніше виглядає. Ось ці шкарпеточки я зв'язала із пряжі Artisan Alize, так, Superwash. І вони мене лежали довгенький <laughs> час з цими, з кінчиками. Я їх не ховала, нічого, ну просто не було часу. І ось вчора чи позавчора я сховала кінчики. Сьогодні вже зробила фото для того, щоб залишити, ну, на пам'ять про готові роботи лютого. Ну, просто щоб заповняти якось свій аккаунт в'язальний. Я, до речі, залишу силочку на посилання на мій в'язальний аккаунт. Він так само називається Ledi Meri Knits. І ви можете туди перейти з інфобоксу, перейти на мій інстаграм. І якщо ви ще не підписані, можете підписатися. У мене там не дуже багато підписників, але, ну, просто я для себе і для тих, кому це цікаво, пишу там українською та італійською. Тим, кому <laughs> цікаво, може там і читати, але можете просто підтримати мене вподобайкою, це говориться, так, лайком. Просто поставити сердечки чи написати коментар під сподобав, як це сказати, під фотографією, яка вам сподобалась. Так, ці шкарпеточки вийшли трішечки довші, чим там десь на пів сантиметра, так? На пару міліметрів, добре. Довші за, ну, взагалі за те, що нам потрібно було, але це ж не так і погано. Подовше поносимо, і тим більше з такою погодочкою, як у нас зараз за вікном. Сьогодні у нас дуже сильний вітер, знімає просто, <laughs> скидає з ніг, можна так сказати. І взагалі без оцих поручнів, які прикріплені до стін, до домівок, взагалі йти неможливо. Добре, що, ну, коротше, це місто вітрів, і всі вже пристосувалися і приготувалися до, якщо випадково ти опинишся на вулиці в такий вітер, то ти можеш просто потриматися за цей поручень біля любої будівлі і постояти, переждати, поки він не вщухне, або, ну, просто хоча б сили набратися на наступний ривок. Ще хочу вам показати вже сухенькі, гарненькі такі шкарпеточки для маленької дівчинки в подаруночок. Вони вже ось в такому гарненькій такій коробочці. І ось я скажу, що вони стали м'якшими, не такими прям дубовими, якими вони були. Вони зараз пахнуть бальзамчиком моїм. Але, знаєте, вони дуже-дуже пахли шерстю. Дуже. Прям там реально відчутно, що там дуже багато шерсті у складі, і тому <laughs> попрати з бальзамом, який пахне дуже, ну, пахне гарно, можна так сказати, не шерстю, <laughs> то це була дуже-дуже крута ідея. І взагалі ось ці шкарпеточки не так пахли. Хоча це та сама ниточка, але просто тут в одну ниточку, а там в три, і це втричі більший запах. А ці вже вивітрилися, і вже немає запаху ні шерсті, ні бальзаму для волосся. Тому ось такі у мене Показ сьогодні такий. Залишу їх там. Ще хотіла вам показати шкарпеточки, ті, що я в'язала, ну, але вони трішечки не в презентабельному вигляді, трішечки є катишки, такі кучерявенькі вони. Ось так вони виглядають. Хоча тут на камері, як я дивлюся, мені так зручно дивитися. <laughs> Треба буде запам'ятати цю позу цієї лампи, яка тримає телефон. До речі, дуже, дуже гарно виглядають на камеру. <laughs> Можливо, вони просто люблять фотографуватися і зніматися в відео. <laughs> Ось такі шкарпеточки. Вони, звісно, вже носяться дуже давно. Але катишки — це єдине, що з ними відбулося. Ну, трішечки там, можливо, розтягнулися, але вони все одно ось так виглядають класно. Щільненькі такі петлі, нічого там сильно не розтягнулося, резиночка пружна, і ось це прикраса, ось ця, те, що я в'язала гачечком, також дуже виглядає дуже класно. Так, по-святковому, можна так сказати. Так, це все, що я хотіла вам показати, і зараз хочу вам трішечки розповісти про свої плани на цей місяць. І, можливо, тільки на перших 2,5 місяці, тижні. Тому що, ну, я не знаю, що я ще буду в'язати, тому, можливо, мені просто не вистачає різноманіття пряжі, якихось інших видів, тому, можливо, я ще щось собі придумаю. Так. У мене в планах все-таки сьогодні я хочу почати, так як ми сьогодні не пішли в школу через цей вітер, я хочу дуже сильно сьогодні зв'язати гетри. І якщо ми завтра підемо в школу, то дитина вже піде в гетрах. Тому що, ну, весна весною, але така погодочка мені зовсім не подобається.
Це альпака. Тут на деяких етикетках написано, що 100%, на деяких 98%, але, ну, якби вона вся однакова. Така вона ворсиста. І так як я вам говорила вже, що вона трішечки мені здалася такою прям, ну, дубовою, такою колючою, ну, не знаю. І якщо навіть вона буде, навіть якщо вона дуже сильно колюча, ну, можливо, це я дуже така ніжна така в мене шкіра. Але потім я трішечки поміняла своє враження, чомусь, я не знаю чому. Можливо, якось більше до неї стала доторкатися, там, трогати, мацати її, стала більше, можливо, звикла до цієї колкості. Можливо, не знаю, чому ця альпака така колюча мені здалася. То на джинсах, на, можна сказати, на штанішках, навіть на колготочки, якщо одіти оці гетри, то вона не буде сильно колоти. Ну, на колготочки то ще може там якось пролазити ті колючки її. А на джинси та на штани це ну, точно, точно ні. І я думаю, що вона буде гріти дуже класно ножки від отого вітру, що зараз скидає, просто зриває з ніг, то це буде дуже-дуже класна інвестиція навіть в збереження здоров'я. Тому що, ну, ножки — це дуже, дуже важливий <laughs> орган наш. Якщо ноги в теплі, то немає вже дуже багато болячок, які могли би вилізти через холодні, холодні ножки. Тому ось сьогодні я навіть не буду далеко її відкладати. Ось тут в мене в коробочку я складаю всі свої плани. Мені так зручніше, до речі, ти бачиш кількість пряжі наявно. <laughs> Ось такий в мене приклад. І ти бачиш, що ти маєш його зв'язати, і в тебе якась така мотивація появляється. Так, і ще я придумала собі, ось вже придумала собі таке, я перев'яжу цей Негарний такий, дуже дирявий зразок. Перев'яжу трішечки в меншими спицями, і я хочу зв'язати все-таки шкарпетки. Але дивіться, що я хочу зробити. Я хочу відрізати ось оці, наприклад, зелено-фіолетові ось такі, так, кольори від рожево-жовтих таких ось цих червоних. І в мене буде дві пари шкарпеток. Із такої шерсті крутої, яка тут нам обіцяє, що вона не буде усадки давати. <laughs> Просто шерсть. Virgin Wool. Лана Virgin. Натуральна шерсть 100% і 50 грамів 100 метрів тут. Ну, спробуємо. Спочатку, ну, ось так, ось це. Я маю відрізати ось цей кусочок, шматочок, і потім в'язати від жовтенького таких переходів до ось таких. Хоч тут і є вкраплення таке синіх, якихось там зелених тонів, але це будуть хоча б в такому, в мене буде два таких шкарпетки і двоє таких шкарпеток. Тому ось такі в мене плани на ось цю пряжу. Думаю, що це найкращий варіант того, що я могла би взагалі придумати з цього на даний момент. Ну, у мене просто фантазії не вистачає більше ні на що, ні на який варіант. Ось цю хочу пряжу хочу зв'язати Евеліні моїй снуд, такий, щоб, ну, трішечки ширший, чим просто до шиї, такий, щоб надіти на капюшон ось так, і щоб він прям закривав носик, ротик ось так, щоб можна було, ну, хоча можна було б вже балаклаву зв'язати, але ж з нею треба гратися, бо я ще не в'язала її. Можливо, я придумаю щось із балаклавою, тому що, ну, зараз на такий вітер і взагалі на майбутню осінь та зиму я буду в'язати <laughs> чоловіку балаклаву, собі і дитині це точно. Тому що, ну, зараз я не знаю, яка буде зима наступного року. Ну, в смислі, цього року, який наступив уже.
Ось, і ось тут у мене, бачите, тут такий подаруночок, ручка просовує подарунок. Це тому, що 15 числа у моєї доньки день народження, і я їй обіцяла, не те, що на її день народження, взагалі я їй обіцяла зв'язати іграшку. Це буде іграшка зайчик. Це я хрущу. <laughs> Вже почалися ці. Іграшка зайчик. Мені потрібно знайти цей опис, картинку якого я, ну, показувала, вона собі вибрала те, що я могла би її зв'язати без проблем. Там опис безкоштовний, там в вільному доступі, це все, всі такі діла. Мені треба пряжа і треба наповнювач. І ще плюс, якщо я знайду тут поштучно купити там носик і очки. І все. Ну, і все. Більш нічого. Вона хоче такий зайчик з широкими такими м'ягенькими вушками. Це має бути щось вау-вау-вау. Якщо мені вийде його зв'язати таким, як він там на картинці, то я думаю, що вона буде дуже сильно здивована. <laughs> Так що ось так. Не дуже довге в мене таке відео вийшло, але, ну, це на даний момент це мої плани. Хоча тут я ще хочу записати, щоб не забутися на взагалі, що в мене є ще там, наприклад, плед. Давайте я отак з зірочками відкреслю їх. Плед із пуфі Омбре Батік. Напишу. Як воно пишеться? Угу. Пуфі Омбре Батік. Так, здається, від Alize, так? Неважливо. Плед. І я би дуже хотіла знайти Кауні Rainbow. Це там 800 метрів на 100 грамів. Мені треба. І додаткова ниточка туди має йти Alize 8, Alize Classic, Alize Gold. Gold.
Classic 800. 800 метрів. Там має бути така сама ниточка довжиною, товщиною, не знаю, як це правильно сказати, як і кауні. І із цієї ниточки, із цього кольору, я хотіла би зв'язати шарф Rainbow. Rainbow шарф називається він. Я не пам'ятаю, я вам напевно показувала його. Можливо, ви вже його зв'язали собі, але я ще не в'язала. Він в'яжеться ось такий шарф. Зараз спробую витягнути. Та не вилазь, ну, ось. Так, кауні 800 метрів, так, і любий інший підходящий по кольору шерстяна пряжа 500-600 метрів, там чи 800. І кожного має там 100-150 грамів кожного кольору має піти. Ну, це в залежності від того, наскільки довгим ти хочеш зробити той шарф. Ось тут є схемка, ряди. Ось він. Дуже гарно виглядає. Ось так. Мені хотілося б його зв'язати. І він в'яжеться дуже цікаво. Ти в'яжеш спочатку там від ось цих зубчиків, так, що знизу до верху, до середини, потім ще раз таку саму частинку в'яжеш знизу до верху, і потім посередині ти оцих вже одну частинку, іншу частинку з'єднуєш. <laughs> Коротше, ось так. Думаю, що ви зрозуміли. І ось отакі в мене плани на цей місяць. Надіюся, що вони всі в мене виконуються. І це ось шкарпеточки, так, гетри, в першу чергу гетри, шкарпетки, снуд та іграшка. Мало, мало планів, мало, треба більше. <laughs> Ну, гетри, шкарпетки, снуд та іграшка. Це 4 роботи. Дві з них точно мають бути готовими. Ось гетри перше, друге число, а до 15-го треба зв'язати іграшку. А все остальне можна в'язати в інші залишки місяця. Ой, добре, нарешті я вже визначилася зі своїми планами. Дякую, що ви мене трішечки, знаєте, не те, що ви от натурально мене ось так підганяєте, якось допомагаєте мені, а от реально от на підсвідомому такому рівні я думаю про те, що мені зв'язати, які мені плани поставити, що мені розповісти вам, як взагалі, як мені себе вести ось так з вами тут, знімаючи відео. Це так класно і так допомагає мені визначатися, от так як сьогодні, визначитися зі своїми планами на місяць, визначитися взагалі, що мені робити з тою чи іншою пряжею. У мене, до речі, тут, ви ж не знаєте, я вам ще до кінця не розповіла. Я думала взагалі, в минулому відео я сказала, попрощалася вже з зимовою тематикою. <laughs> Зимовий цей круг завершила зимових речей. Але це була моя дуже велика помилка, тому що сьогодні, прокинувшись сьогодні зранку, і ну, якби ми не пішли в школу, тому що ми не дійшли би, і тим більше, ну, мені трішечки було лячно їхати в такий період вітряний, взагалі в автобусах, <clears throat> тому що автобуси були не керовані. Я, ну, вже говорячи просто з людьми по телефону, що сьогодні там на вулиці, хоча мені взагалі не хочеться витягати носа, <laughs> навіть відкрити вікно, щоб, ну, відчути це повітря, <laughs> ось цей вітер відчути на собі. І я вже думала, що я буду в'язати там всякі серветочки. От хотіла дозамовити пряжу, ось цю Alize Bella, але вже 100-грамовий моток, <clears throat> тому що 50 грамів вже немає, настільки я, ну, знаю. І цей колір не завжди є він в налічі в магазинчиках. Це 2131 колір такий.
Салатово-жовтий, білий. І ось ця серветочка в мене вже дуже-дуже дуже давно лежить, і я ніяк не можу, ну, з цією пряжею розібратися, дозамовити. І от я вже думала, о, то замовлю там, хай вже навіть упаковку цілу, зв'яжу цілий комплект, там, типу, 6 таких маленьких, і комусь подарую, знаєш. Дякую вам за те, що ви підписуєтесь на мене, за те, що ви залишаєтеся зі мною, за ваші коментарі та пальчики вгору. Дякую вам за таку підтримку. Я стараюсь покращувати <laughs> своє в'язання, якісь більше, більше готових робіт випускати щось, але дивлячись на минулий місяць, у мене тільки було 3 відео, але разом з тим і 3 готових роботи. Я надію, що мені вдасться і в цьому місяці також не впасти лицем в багно. <laughs> Це воно ж так звучить. І зв'яжу не менше двох готових робіт. Це мої плани. Вже я трішечки планочку, знаєте, вже бачите, помітили, так? Я планочку піднімаю. Мені не хочеться за місяць з одною роботою виходити. Мені хочеться більше двох, не менше двох. Так, ось, ну добренько, все, тоді ми завершуємо це відео. Можливо, я вам ще сьогодні ввечері покажу <laughs> вже готову роботу, а якщо ні, то ми з вами зустрінемося в наступному відео, я покажу свої готові роботи і, можливо, якісь нові процеси. Тому дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Зустрінемося в наступному відео. З вами була Марина, завжди ваша. Люблю, цілую, обіймаю. Нехай все буде Україна. До побачення.